Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в вашому житті. Бог щедрий. В ваших обставинах Він завжди щедрий, і у нього усього є достатньо для твого життя, для покликання, для тієї долі, яку Господь приготував для тебе. У нього є усього достатньо. Безліч благословінь. Безліч благословінь. Сьогодні благословіння, завтра благословіння, до вечора благословіння, післязавтра, в завтрашньому дні, в наступному році є безліч Божих благословінь, які Бог хоче виливати в твоє життя. Амінь. Хочу, знаєте, от сьогодні, щоб ми споглядали на своє життя в спільноті віруючих або в церкві таким чином. Я тут на благословіння, я на благословіння, я на збудування. Ось я прийшов, наприклад, в церкву, і щось тут побудовано. Я прийшов, щоб бути благословінням. Я прийшов надбудовувати там, де вже щось побудовано, стати поруч, бути на підтримку, на підсилення. Я хочу служити своїми дарами, я хочу бути частиною, я хочу бути в єдності з усіма, я хочу бути в баченні. І ось коли ти заходиш з такими думками, у тебе все вийде. Тому що ти помазана Божа людина, ти маєш місію від Бога, відповідальність від Бога, служіння від Бога, завдання від Бога. У тебе все вийде. Коли ти в єдності з братами, з сестрами, коли ти сьогодні запалений, коли ти прийшов на благословіння, на підсилення, на збудування, в тебе все вийде. Тому що там, де ми маємо єдність, спільність, там неймовірно проявляється Дух Святий в нашому житті, тому в тебе все вийде. Я знаю, що ти потрібен у тій церкві, де ти зараз знаходишся. Я знаю, що Бог тебе привів, і Бог буде працювати і з характером, і з серцем, але в тебе все вийде, якщо ти будеш довіряти Богові.
не буде так, як ти собі все навигадував, просто довіряй Богові. Просто спілкуйся з братами, з сестрами. Просто шукай єдності, шукай того, щоб бути благословінням, підтримкою, і в тебе все вийде. Друг мій, люблю тебе, благословляю і говорю, в тебе все вийде. Сам Бог за тебе. Амінь.